Доброго дня, шановні мої підписники і гості каналу. Сьогодні я буду готувати зелений борщ. Весна, з'явилася кропива, з'явилося трошечки щавлю. І от вирішила приготувати сьогодні такий легесенький зелений борщ саме з кропивою. Взяла каструльку от таку, три літри. Сюди порізала отак м'ясо по два шматочка на кожного. Почистила сім-дев'ять картоплин, одну морквинку. Картопельки залежить від того, який борщ ви любите. Або щоб був, був густий, або трішки рідший, тоді картопельки трошечки менше. Картопля середнього розміру. Нарвала кропиву. Я її отак вимила, залила кип'яченою водою, гарно промила і розберу її на листочки. І ще мені потрібно три яйця, сіль і лавровий листочок. Вкидаю м'ясо в кип'ячену воду. Шматочки м'яса, які порізані були. І варю п'ятнадцять хвилин. Тим часом наріжу картоплю квадратиками. Нарізала картоплю і тримаю її в воді. Натерла на терку з великими вінцями моркву і моркву вкидаю до м'яса. У каструльці у нас води отак, вона на треть не повна. М'ясо з морковки проварилося п'ятнадцять хвилин і вкидаю картоплю. Тим часом розібрала на листочки кропиву. Кропиву обов'язково потрібно залити кип'яченою водою, тоді вона не буде жалкою, і дуже гарно промити, бо в неї дуже багато піску. Як тільки вкинула картоплю, додала температуру вогню, і тільки картопля закипіла, я зменшила вогонь до середнього. Тим часом порізала листочки кропиви і порізала два яйця. Третє яйце я покладу прямо в тарілочку. Отак порізала третє яйце на три частинки. І нам ще потрібно буде вкинути трішечки сметани. Вже як борщ буде готовий.
Картопля закипіла, і через п'ять хвилин я вкинула одну четверту столової ложки солі. Сіль вже будете вкидати за смаком. Через дві-три хвилини можна спробувати борщ. Або досолити, або ж досолювати не потрібно. Якщо картопля звариться, вже буде готова, тільки тоді вкидаємо кропиву і яйце, і лавровий листочок. Минуло десять хвилин, картопля зварилася на невеликому вогні, на середньому вона варилася. Я додаю сюди яйце, кропиву, трішки чорного меленого перцю і лавровий листочок. Приготувала чесничку трошечки і сметанку для того, щоб, насипаючи в мисочку, вже закласти їх у миску. Тільки погляньте на оцей борщ, як кропив, кропива надала йому чарівного такого кольору. Жаль, камера не, не дуже передає, але на сонці так виблискує. Ось так злилися кольори яйця, кропиви, м'яса, картоплі. Дуже такий гарний борщик виходить, ароматний і, звичайно, корисний. Зелененький перший весняний борщ. Проварюємо з кропивою п'ять-сім хвилин. Борщ насипаємо в мисочку, тарілочку, вкидаємо яєчко, от, от те, що ми нарізували, додаємо ложечку сметани, два хліба і подаємо отакий смачнющий борщ на обід. Коли не знаєш, що приготувати вже весною, це дуже і дуже смачний борщ. Просто неймовірно смачно. Я в процесі варки вже його декілька разів спробувала, а ще з сметанкою це неймовірно смачний борщ. Готуйте, будь ласка, такий борщ. Гляньте, який він же красивий, який він смачний. Зверху я ще притрусила і часничком. Уже часничок перший з'явився на городі, той, що минулорічний, кущиками.
І отакий борщ у нас сьогодні получився. І дуже корисний, судячи з інгредієнтів продуктів. М'ясо, звичайно, треба брати трішечки жирнуватеньке, невеличкими шматочками, щоб швидше зварилося. Це такі поради. Можна з кісточкою взяти, тобто, яке ви тільки побажаєте. Чи це курятина, чи це свинина, чи це говядина. Я брала, звичайно, шматочки невеликі свинини. І дуже швидко зварився борщ. Дякую за увагу. Підписуйтесь, будь ласка, на мій канал. Якщо сподобався мій борщик, а він, я думаю, обов'язково вам сподобається, поставте лайки і напишіть в коментарях, як ви готуєте зелений борщ. Звичайно, ще б смачніший був, якби був щавель, але щавлю побігла на город, ще немає. Дякую за увагу. Всього вам доброго.